Концерн «Міські теплові мережі» підготувався до початку опалювального періоду. Ми зараз зробили на початок опалювального періоду запас по вугіллю, що складає 450 тонн, і ще вугілля ми завозимо. Цей запас, який є у нас на сьогодні, складає 3 місяці опалювального періоду, ще завозять і до 15 листопада цей повністю запас, який нам потрібен на опалювальний період, буде завершено. Ми виконали ремонтні роботи, які були враховані за прошлий попередній опалювальний період, виявлені аварійні участки, що <clears throat> нам дозволило виконати роботи по заміні теплових мереж на продовженні 8,5 кілометрів. Підготували 54 котельні до роботи, 53 насосні і ЦТП, які роблять в процесі виробничому на виробництво теплової енергії для будівель. Ми на зараз спільно з міською радою, з департаментом житлово-комунального господарства готуємо рішення міської ради на розпочаток опалювального періоду на 31 жовтня.
КП «Водоканал» для сталого проходження зимового періоду готов на 100%. Запаси реагентів є, договори підписані, по енергозабезпеченню також договори підписані. Для аварійно-відновлених робіт матеріали закуплені. Маємо у себе 108 генераторів, якими забезпечені всі насосні станції другого, третього підйому, всі КНСки, СОСи. Нема генераторів тільки на насосній станції першого підйому. Тендер проведен, договор підписан, постачання генераторів до кінця цього року.
Наша компанія, так само як і решта підприємств життєзабезпечення, готується до сталого проходження осінньо-зимового сезону. Але наразі в умовах воєнної агресії рашистської, яка триває, на жаль, є ще додатковий комплекс заходів. Зокрема, це стосується укріплення наших підстанцій, захисту обладнання на цих підстанціях. Чому на підстанціях? Тому що від них залежить живлення одразу великої кількості людей, від 20 до 35 тисяч осіб. Аби оперативно реагувати на можливі пошкодження електромереж, як внаслідок несприятливих погодних умов, так і, на жаль, внаслідок обстрілів, в нас сформований аварійний запас ремонтних та паливно-мастильних матеріалів. В нас укомплектовані у повному обсязі ремонтні наші бригади, як ті, що працюють стаціонарно протягом доби, так і аварійні, які виїздять у будь-який час і вночі, і на вихідні. Все, що залежить від нас, це Оперативно усувати наслідки обстрілів і у разі потреби реалізовувати стабілізаційні заходи, якщо їх до нас буде доводити НЕК «Укренерго», оператор об'єднаної енергосистеми.